У Кременчуці триває системна підтримка українських військовослужбовців. Цього разу підрозділи протиповітряної оборони отримали сучасне обладнання – термінали Starlink. Вони забезпечуватимуть стабільний та захищений зв'язок між мобільними бойовими групами, а також допоможуть у роботі систем виявлення повітряних загроз.
Сьогодні підрозділу протиповітряної оборони передаємо Starlink. Це потрібно хлопцям для надійного зв'язку, для того, щоб працювати, бачити ворога і ефективно його вражати. Впевнений, що це допоможе Кременчуку мати тихі ночі. Хлопці працюють вночі для того, щоб ми були в безпеці. Без сучасного технологічного обладнання це робити вкрай важко. Громада Кременчука продовжує допомагати. Дякую всім платникам податків, дякуємо всім кременчужанам, які єдині в прагненні нашої перемоги і допомоги нашим захисникам.
Starlink – важливий елемент у сучасній війні, особливо для ефективної взаємодії, координації дій та оперативного реагування. Надійний зв'язок – запорука злагодженої роботи наших ППО, які щодня оберігають мирне небо над Кременчуком.
Дякую.
Дякую громаді Кременчуга і особисто меру міста Кременчук Віталію Олексійовичу за надану допомогу, що завжди, коли звертаємося, допомагає, не йде осторонь, як інші там буває роблять. Щиро вам дякуємо. Слава Україні!
Дякую.
Підтримка захисників – спільна справа. І сьогодні кожен переданий термінал – це внесок у безпеку кременчужан і зміцнення обороноздатності регіону. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.